Привіт, мене звати Саша. Ви знову на моєму каналі. Перед тим, як почати відео, я хочу знову таки сказати велике дякую кожному військовому ЗСУ, який робить неймовірні титанічні зусилля, будучи на лінії фронту. Хочу подякувати не тільки військових, а кожному волонтеру, який робить можливим, які роблять можливим зйомку таких невеличких відео, такої флегматичної бабки, як я. Я була насправді в шоці, коли я переглянула минуле відео. І ще на монтажі я зрозуміла, що я досить в'яла жіночка, як виявилось. Я думала, що я перчик. Отож, бо я тільки що провела своє передостаннє заняття, через годину у мене наступне, і поки я буду готувати конспект, мені хотілося зробити це відео, тому що в мене завтра вихідний, єдиний вихідний у тижні, і мені би хотілося поєднати відпочинок з читанням. Я хочу себе заставити дочитати книжки і почати щось нове. Так от, заради цього я хочу почати марафон 24 години читання, і зараз Саша на монтажі пояснить вам правила. Саша на монтажі, велике дякую, можеш починати.
Отож, поставимо таймер на 24 години, запускаємо його кожен раз, коли ми сідаємо читати. Поки не стечуть ці 24 години, у процесі читання ми не маємо права дивитися рілси, спілкуватися з друзями і займатися якимись іншими розвагами.
Так от, велике дякую Саші на монтажі. <laughs> Трошечки про книжкові плани на ці 2 дні. Я хочу дочитати другу частину «Від нашого міста» Фредеріка Бакмана. Це у нас «Ми проти вас». Нічого не можу сказати, мені залишилось трошечки більше половини книжки. Я збираюся її дочитати. Також у мене є The Wind and the Willow. Думаю, я буду міксувати читання паперових книжок з прослуховуванням аудіо, тому що є речі, які я маю зробити по дому завтра, і не тільки. Якщо я буду виходити кудись гуляти, я планую слухати цю книжку. І також я хочу почати читати «Абрикосову книгарню» Ореста Осійчука. Мені порадила її дуже чудова людина і подарувала ще більш чудова людина. Тому я з нетерпінням чекаю читання. Отож, бо я побігла писати конспект, готуватися до заняття, і побачимо з вами, можливо, десь через 2 годинки.
Привіт! Сьогодні середа, і я, коротше, вже подолала 6,5 годин читання. Вчора я ввечері слухала і читала. Слухала The Wind in the Willow, поки прибрала на кухні, готувала вечерю. А також, вже коли все закінчилося, то я читала «Ми проти вас» Бекмана. Я прочитала досить багато сторіночок, мені залишилося трошечки більше 100. Я витратила ще 15 хвилин, сидячи на вулиці, на читання. Дуже швидка розпаковка перед заняттям. Відкриваємо. Це у нас пакуночок від КСД. Тут мають бути, взагалі не зрозуміло, що тут має бути. Я знаю, що тут має бути, по ідеї. Але сьогодні зранку, коли посилка вже була на почті, мою стару оплату відмінили і зняли нову на 100 гривень дешевше. По факту на 100 гривень дешевше це мала бути книга Агати Крісті. Так, і не поклала, вона, напевно, закінчилася. Тому у мене тут є четверта та п'ята книжки Дюни. Я збираю зараз цю серію, і мені дуже подобається саме оця сіра. Оцей сірий дизайн. Дуже гарно, дуже файно. І того у мене залишилося ще дві книжки зібрати від Дюни. Наступна книжка «Любов усього мого життя».
Це у мене неймовірна порада від Аліси. Плюс у мене було на КСД, на книгарні є досить велика знижечка бонусами. Тому я купила «Часосховище» Георгія Господінова. Георгія Господінова. Аліса з каналу Pickwick Pages дуже радила. От і вона досить сильно личить моєму інтер'єру. Отож, бо три нові книжки до моєї бібліотеки. Я побігла просити у мами каву і проводити заняття. Добрий вечір, хату. <laughs> Сьогодні четвер, я вже провела усі свої заняття, саме тому я в такому гарному настрої, бо на сьогодні я вільна. У мене, коротше, я за вчорашній день прочитала три книжки, і сьогодні я би хотіла поговорити про них, тому що я відчуваю, що якщо я залишу на потім, я не зберуся думками ніколи і не зроблю це відео до кінця. Так от, мені за 24 годин залишилося ще 8, маю надію, вам видно, ще 8 годин. Що я прочитала за 16 годин, які у мене були? Отож, за ці 16 годин я прочитала три книжки. А першу книжку, про яку я хочу сказати, це Wind in the Willows, або, як вона була перекладена на українську мову, як «Вітер у верболозі». Це неймовірно чудова книжка шотландського письменника Кеннета Грема, де наші чотири товариші, так, чотири, крокують у цьому житті, дружать, спілкуються, творять різні речі, добро, дружбу, знаходять на свою дупцю прикольні події і оказії. Так от, це неймовірна книжка. Вона якось нейтралізувала післясмак усього того, про що я говорила у минулому відео. Це дуже схоже на казку, тому що основні головні персонажі – це у нас тварини, людей там немає. Хоча дуже тяжко <laughs> сказати, що там немає людей, тому що ці тварини буквально їдять tunes, chickens, коротше, рибні консерви, курей запечених вони їдять. Ну, коротше, повністю людські риси характеру і їх навіть харчові звички перенесені на тварин. Тобто це буквально казка. Вона була настільки чудова і настільки прекрасна, що я тепер посміхаюсь навіть, згадуючи про цю неймовірну книжку. Я їй поставила 4,5 з 5, здається. Чого мені тут не вистачило? Мені не вистачило ще однієї частини. Я не хотіла почати з цією книгою. Я думаю, можливо, про те, щоб поставити рейтинг цій книзі і поставити їй п'ятірку, тому що, ну, вона неймовірна. Далі, що я читала в папері і що я встигла прочитати з паперового формату? Я встигла прочитати дві книжки. Я встигла закінчити, о Боже, нарешті закінчити книгу Фредеріка Бакмана «Ми проти вас». Я її вимучила. Це продовження «Ведмежого міста». Тут знову-таки ми зустрічаємося з улюбленими персонажами, тут знову-таки відбуваються певні події між нашими двома містами, між Бьорнстом і Гедом. Дуже тяжко сказати щось про цю книгу, напевно, вона морально тяжка, ну, тому що це ведмеже місто. Але різниця між цими двома книжками, між першою і другою книжкою, в тому, що вона трошечки не так сильно тебе б'є по голові подіями, хоча, знову ж таки, тут події навіть набагато жорстокіші в певному сенсі. Тут є смерть, чого не було у минулій книзі. Упс, це що, спойлери? <laughs> Маю надію, це не спойлер, тому що, ну, це буквально... І це те, що пише Бакман буквально в першій главі, що буде тут смерть. Смерть буде. Вона досить тяжка, я поридала, куди би не без поридать. Я думаю, що ви вже бачили таймлапс мого вчорашнього читання і з того, наскільки кумедно виглядало моє лице. І тепер, якщо чесно, <laughs> я боюсь плакати на людях. Новий комплекс! Дякую! Я поставила рейтинг цій книжці 4 з 5, 4,5 з 5. Чому так? Тому що тут було досить мало хокею. Мені хотілося хокейного хокею. Тут цього не досить багато було. Більше було якихось потасовок, бійні, розмов навколо хокейних, але не самої гри. І це дуже і дуже сумно. Маю надію, що третя частина мені подарує більше хокею і емоцій. Другу книжку, точніше третю, але другу паперову, це у нас книжка неймовірної української письменниці Орести Осійчук «Абрикосова книгарня». А події цієї книги кружляють навколо сім'ї Фараняків. Починається книга з того, що нам описують злиденне життя Марії Фараняк і її сина Михайла. Нам розповідають про їх тяжкі стосунки з вуйком Михайлика і з його тьотею, про те, що вони досить неприємні люди, і про те, що саме через них помирає брат Брат вуйка, тобто тато Михайлика, <laughs> дуже незрозуміло. І саме через цьоцю, яка дуже сильно любить поширювати пльотки, Марія втрачає свою клієнтуру, і вони все більше і більше скочуються в злидні. І все йде до того, що вона вимушена віддати свого сина на виховання вуйку і цьоці, а сама йде працювати у маєтку пана. От книга, в принципі, досить чудова, тому що вона йде про дитячі спогади, про перше кохання, про дружбу, про тяжкі пошуки самоідентичності. І, не дивлячись на її кінець, досить неочікуваний, і на те, що тут у нас по факту йдуть події двох великих воїн, це Першої світової, Другої світової, тобто і плюс ще іспанка, події тут тяжкі, особливо в кінці, але я вчора досить сильно капризувала і досить сильно плакала. Я плачу весь час, come on, це не новина, але я досить сильно плакала. І не дивлячись на це, я оцінила книжечку досить високо, це 4,5 з 5. Якщо у вас є бажання провести досить приємний час, читайте. Так от, 3 книжки вже прочитані, у мене залишилося ще 8 годин, і за ці 8 годин я хочу втулити переможців. Переможці Фредеріка Бакмана — це третя завершальна частина. І я молю усіх богів, яких я тільки знаю, аби я нарешті домучила цю книжку і перестала так сильно турбуватися. Отож, бо я вже зробила розмітку, я поклеїла тут стікери, і я, в принципі, можу вже сьогодні ввечері приступати до читання цієї книги. По факту, події у цій книзі мають відбуватися через 2 роки після подій у другій книзі. І тут ми маємо познайомитися з більш старшими персонажами, тому що, по факту, Бен'ямін, якому у цій книзі було 18, тут йому буде вже 20. Головна героїня Майя, їй тут буде 18. І вони студенти. Мені просто цікаво познайомитися, знову ж таки, перезнайомитися вже з дорослими персонажами, тому що немає нічого кращого за класних і крутих персонажів, до яких ти звик. Тут 600 з чимось сторінок. Я відчуваю, що це буде класно. І я маю надію, що я дочитаю хоча б 400 сторінок за ці 8 годин. В останній час я розумію, що я читаю досить повільно, але, ну, надія помирає останньою.
Ставлю свій новий баняк з кавою, точніше з чаєм. Написано Big Boss. Я така, я big. Про бос, звісно, ще не точно, але я буду робити все, аби стати big boss ом. Отож, по сьогодні у нас п'ятниця, 31 січня. Я вирішила закінчити з цим челенджем, тому що мені стало якось сумно, я втратила мотивацію це дороблювати, бо я і так задоволена результатом. Я відчуваю трошечки себе винною, але не сказати, що аж надто сильно. До переможців я повернуся вже через 2 дні, тому що наступні 2 дні у мене досить активні робочі, і мені би хотілося сьогодні просто написати конспекти і подивитися якісь рілси в інтернетах, тому що без рілсів трошечки тяжкувато мені було. От, і поспілкуватися нормально з друзями, тому що я їх ігнорувала ці 3 дні. От, якщо я вам не відписувала, це не тому, що я собака, а того, що я була дуже сильно сконцентрована <laughs> своїми книжками. Отож, бо дякую вам велике за увагу.
Залиште свій коментар, чи пробували ви колись робити такі челенджі для себе, та чи цікаві вам взагалі мої відео. Буду вдячна будь-якому вашому коментарю, лайкам і підтримці. Велике дякую за перегляд і на цьому все. Пішла допивати свій величезний чай, лікувати горло і готуватися до наступних робочих днів, аби заробити собі гроші на книжки. Cheers! Бувайте!